Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха. Джинма 244 люксова. На великих колесах 11,2, 24 задні, 6,5 на 16 передні. Підкрилки передні. Коробка 4 плюс 1 на 2 на 2. Ходозменшувач, ще додатковий важіль. М'яка сідушка. Звичайна панель приладів. М'яка сідушечка. Гідровихід під причіп, вал відбору потужності двохшвидкісний, розетка електро. 23 року тракторець, двохдискове зчеплення, двигун КМ 385. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо до нас на майданчик.